Привіт, дорогі малята! Ви на каналі Казкова хвилинка. І з вами казкарка Христинка. Влягайтесь у ліжечку зручненько та слухайте казку уважненько. Ми з вами знову мандруємо у світ чарівної української казки. І будемо слухати сьогодні казочку «Козак Мамарига». Ото було. Козак Мамарига служив у багачів двадцять п'ять років, заробив три мідні гроші та й пішов у путь дорогу, куди й очі світять. Іде він дорогою, іде та й зустрічає парубка.
Добрий день, парубче,
каже йому.
Добрий день і вам,
відповідає той.
А хто це ви такі є? Я козак Мамарига, служив у багачів двадцять п'ять років, заробив три мідні гроші та й іду, куди очі світять. А ти хто?
А я, каже парубок, наймитував у одного пана, та як косив жито, то знайшов у полі торбинку волосянку, таку, що сама дає їсти і пити, а пан дізнався про цю торбину та й наказав мене бити, а торбинку відібрати. Тільки я торбинку забрав та й утік.
О, а де ж ця торбинка? Цікаво глянути.
О, та де, розбійники в лісі напали та й відняли.
Ну, тоді ходімо разом зі мною, будеш мені за брата, а я тобі.
От пішли вони удвох. Ідуть собі, ідуть та зустрічають другого парубка.
Добрий день, парубче,
кажуть. Добрий день і вам, відказує той. А хто ви такі є?
Я козак Мамарига, а це мій побратим. А ти хто?
А я, каже парубок, наймитував у одного пана, та як рубав у лісі дрова, то знайшов на дереві торбинку-дротянку, таку, що сама будь-яку роботу зробить. А пан дізнався про цю торбинку та й наказав мене бити, а торбинку відібрав. Та не став я того ждати, взяв та й утік.
О, а де ж та торбинка?
Та де-де, розбійники в лісі напали та й відняли.
О, ну ходімо з нами, будеш нам за брата, а ми тобі.
Пішли вони далі. Ідуть та й ідуть, коли це зустрічають і третього парубка.
А добрий день, парубче.
Е, Добрий день і вам. А хто ви такі?
Я козак Мамарига, а це мої побратими. А ти хто?
А я, каже третій парубок,
наймитував у одного пана, та як пас коні, то знайшов у лузі чоботи такі, що поверх води ходять. А пан дізнався та й хотів мене бити, а чоботи відібрав, ох, то я й утік. Ну, а де ж ті чоботи? Ох, цікаво глянути.
Та де-де, розбійники в лісі напали та й відняли. О, ну ходімо з нами, будеш нам за брата, а ми тобі.
Ото й пішли вони вже вчотирьох, де хліба випросять, де на роботу за харчі стануть, так собі і йдуть. Дійшли якось до роздоріжжя, де чотири дороги розходяться. Подивився козак Мамарига та й каже.
О, тут, брати мої, треба нам різнитися. Є в мене три мідні гроші, беріть собі кожен по грошу, та хто на яку сторону хоче, туди і йдіть. А мені вже яка дорога зостанеться, та й буде моя.
Дав він їм кожному по мідному грошу. Попрощалися вони та й розійшлись. Той на ту дорогу, а той на ту. Пішов далі козак Мамарига. Ото ходив довго-довго, аж три роки. Ішов якось великим лісом, вийшов на широку галявину. Коли дивиться, чотири чоловіки один з одним б'ються. Він до них.
Добрий день, добрі люди, та от за що ви то б'єтеся?
А вони відповідають.
Тю, та ось є в нас торбинка волосянка, що сама їсти дає й пити, та торбинка дротянка, що будь-яку роботу сама робить, та й чоботи маємо, що поверх води ходять. А ще є в нас кінь, гивер. Так отой каже, що я візьму те, а той каже, що й я візьму оте, та й ніяк не поділимося, ну та й б'ємося, розумієш.
А, думає козак Мамарига,
Це значить ті самі розбійники. Ну, заждіть же, я вас помирю.
а сам говорить.
О, чи згодні ви, добродії, послухати мене, старого козака Мамаригу? Ніхто вас краще не поділить, як я. Та згодні, давай вже, діли нас, козаче Мамариго. Отак зробіть. Покладіть отут біля мене торбинку волосянку, торбинку дротянку і чоботи, та й коня гивера поставте, а самі ідіть на той кінець галявини. Тоді я махну рукою, а ви біжіть усі разом. Хто перший прибіжить, той бере що найбільш до вподоби. Потім другий собі візьме, а далі третій, ну а далі останньому вже що зостанеться.
Побігли вони на той кінець галявини, а він не став часу гаяти. Вмить торбинки закинув на плечі, чоботи взув і на коня Гивера скочив.
Гей, козаче,
Каже кінь Гивер,
як тебе нести? Чи поверх дерева, чи поверх комишу?
О, неси поверх дерева,
говорить козак Мамарига. Як звився кінь понад деревами, розбійники тільки й побачили, біжать назад, та де вже їм коня Гивера здогнати. А козак Мамарига від'їхав далеко тим конем та й думає.
О, треба мені моїх побратимів шукати та їм їхнє майно повернути, що колись у них ці розбійники відняли. Віддам їм торбинки, волосяну й дротяну і чоботи, а вже коня Гивера собі залишу.
І поїхав по світу їх шукати. Довго там чи хутко, а приїжджає він якось до багатого двору. Просить води напитися. Коли це виходить з хати господар та й питає.
Здоров був, козаче, а хто ти є та куди їдеш? Я, каже, козак Мамарига, їду шукати моїх побратимів.
Ох, як зрадів же той чоловік та кинувся до нього. Та я ж і є твій побратим, що колись торбинку волосянку знайшов і від пана втік.
Ох ти, як же ж мені пощастило, та я ж тобі й привіз твою торбинку волосянку, шукав тебе всіма світами та морями,
каже козак Мамарига. Тут побратим бере його за руку, веде до хати, садить до столу, подають йому їсти та пити, а козак Мамарига дістає торбинку волосянку та й дає йому.
Ні,
каже побратим, не візьму я в тебе торбинку, хай вона тепер твоя буде. Мені ж отой твій мідний гріш та щастя приніс, я тепер забагатів і живу в повному достатку. Погостював Мамарига в свого побратима днів зо три, а тоді попрощався з ним і далі поїхав тих двох інших шукати. Чи довго, чи хутко, а приїздить він до ще багатшого двору. Виходить господар, а то, виявляється, другий побратим, що колись торбинку-дротянку знайшов та від пана втік. Ну й цей, як зрадів козаку Мамаризі, та з пошаною його зустрів, а від торбинки-дротянки відмовився та сказав, щоб козак собі її залишив. Я з твого мідного гроша тоді забагатів, повік тобі вдячний буду, і живу тепер у повному достатку, хай же торбинка твоя буде. Погостював козак Мамарига і в цього побратима, та й поїхав третього шукати. Їздив, їздив по світу, чи довго, чи хутко, та й приїхав до багатого двору, ще багатшого за ті два попередні двори. Вийшов назустріч козаку господар, а то, виявляється, третій їхній побратим. Прийняв і він козака Мамаригу з пошаною, а від чобіт теж відмовився.
В мене, каже, від твого мідного гроша достаток пішов, повік тобі вдячний буду, то тепер мені ці чоботи не потрібні. Нащо мені поверх води ходити, а тобі вони можуть в пригоді стати. Попрощався козак Мамарига із цим побратимом та й поїхав собі далі по світу мандрувати, щастя долі шукати. Їздить та й їздить, поки втомився, а тоді спиниться десь при дорозі і торбинку-дротянку дістає.
Торбиночко, дротяночко, став же мені шатро, жити тут буду.
Тут виходять з торбинки слуги, вмить шатро поставлять, а самі знову у торбинку сховаються. Козак Мамарига тоді торбинку волосянку розшморгує.
Ану, торбиночко, волосяночко, дай мені їсти та пити.
Враз, де не візьметься стіл, та на столі такі наїдки та напитки різні, їж, пий до несхочу. А тоді тільки й каже:
Ану, торбиночко, уберись.
Все й прибереться знову в торбинку, як і не було нічого. Отак мандрував собі козак Мамарига та, мандруючи, приїхав у чужу землю. І почув тут від людей, що є в цій землі король, а в короля проти палацу стоїть столітній дуб, а під тим дубом та скарб незліченний закопаний. І оголосив король: хто того дуба зрубає, корінь викорчує і скарб дістане, то він тому пів королівства відпише і дочку свою заміж за нього отдасть. Та тільки хто не брався, ніхто не може того дуба зрубати. Почув про те козак Мамарига та й каже:
Ох, що ж, спробуємо зрубати.
Поїхав він до королівського палацу та й оповістився, що приїхав, мовляв, дуба рубати. Вийшов до нього король та й питає:
А ти хто такий будеш? Я, каже, козак Мамарига, можу тобі скарб з-під дуба дістати. Ну, каже король, як дуба зрубаєш і скарб дістанеш, то я тобі пів королівства відпишу і дочку мою за тебе віддам. Та як не зробиш за ніч, твоя голова з пліч.
От настала ніч. Козак Мамарига пішов до того дуба, розшморгнув торбинку дротянку та й каже:
Торбиночко, дротяночко, зрубай дуба, коріння викорчуй та скарб дістань.
Тут вийшли з торбинки слуги, взялися до роботи, а козак Мамарига ліг собі та й відпочиває. Ще й півночі не пройшло, а вже дуб зрубаний був, коріння викорчуване і скарб витягнений, а слуги знову у торбинку поховалися.
Королю не спиться, не терпиться. Встав він удосвіта, вийшов на ганок, та так і оторопів. О, нема в дворі дуба, вже зрубаний, а там, де він стояв, тільки яма глибока. І стоять край тої ями великі скрині ковані, а в них золото, самоцвіти, скарби незліченні. Прокидається тут козак Мамарига, підходить до ганку та й каже:
Ось давно вже все зроблено, королю.
О, справді зроблено, каже король.
Бери тепер за себе мою дочку.
А королівна вередує та не хоче. Чого це я маю за простого козака йти?
Нічого не вдієш, каже король, треба йти.
Взялися тут весілля гуляти, вже й відгуляли, коли це відписує король козакові Мамаризі пів королівства. А козак Мамарига каже:
Та що мені пів королівства? У вас королівство мале. Відпишіть мені все, а половини я не хочу. Ну, не хочеш, то не хочеш, то твоя воля, каже король, а тільки другої половини я не віддам.
Виводить тоді козак Мамарига із конюшні свого коня Гивера, бере жінку за руку та й каже:
Бувайте здорові, коли не хочете відписувати усього королівства, та я поїду з жінкою на іншу землю.
Сідає на коня і жінку саджає.
Як тебе нести, іго?
Питає кінь Гивер.
Ох, неси ж мене, коню, поверх дерев,
каже козак Мамарига. От і поніс кінь Гивер, тільки курява звилася. Несе добу, несе другу, заніс аж до Чорного моря. Помчав над Чорним морем, вже й землі ніде навколо не видно, скрізь тільки хвилі хлюпочуть, коли ось камінь серед моря. Спустились вони на той камінь відпочити. Козак Мамарига здіймає з плеча торбу волосянку.
Торбиночко, волосяночко, дай нам їсти та пити.
Тут стіл враз де не взявся, наїдки, напитки на столі, таких, що королівна у свого батька таких і не бачила. От наїлись вони та напились.
Торбиночко, волосяночко, уберись.
Все і прибралося вмить, та не стало нічого. Полягали вони тоді на камені спати. Він заснув міцно, а вона нишком-тишком встала, торбинки обидві захопила та до коня Гивера. Тільки ногу в стремено поставила, а кінь одразу й питає:
Йо, куди тебе нести?
Неси, каже, до мого батька. І поніс її кінь, тільки й бачили. Виспався козак Мамарига, прокинувся, коли дивиться, нема ні коня, ні жінки, ні торбинки волосянки, ані дротянки, тільки чоботи лежать.
Ех, як чоботи тут, то ще козак Мамарига не згине.
Каже він, Узув чоботи та й пішов поверх води. Ішов, ішов аж дві доби. Перейшов через море, іде далі суходолом. Схотілося йому їсти. Бачить, стоїть кущ вишневий із ягодами. Козак Мамарига ягідку вирвав, кинув у рот, і враз виріс у нього на голові величезний ріг. Вирвав другу ягідку, кинув у рот, виріс другий ріг.
Гай-гай, каже він, як же мені з такими рогами жити?
Коли дивиться, стоїть другий кущ, і на цьому кущі теж ягід рясно.
А що, може, й ці покуштувати, та вже гірше не буде.
Вирвав із того куща ягідку, з'їв і зник один ріг. Вирвав другу, з'їв і другий ріг зник. Нарвав він тоді ягід із того і з того куща та й пішов у те королівство, де його жінка була. Як став підходити, сяк так перебрався, що й не впізнали його, і пішов до королівського ганку та гукає.
Гейно, вийдіть по ягоди.
Королівна почула та посилає служницю. А піди подивися, що воно за ягоди. У нас ще цвітуть, а десь, видно, вже поспіли, так ягід хочеться. Служниця вийшла та й питає: А чи добрі ягоди, та чи дорогі?
Дорогі та добрі.
А по чому?
По срібному карбованцю за ягідку.
Служниця пішла, розповіла королівні, королівна дала їй карбованців півсотні. На, каже, купи мені тих ягід. Козак Мамарига гроші взяв, ягоди віддав, а сам геть подався. От бере королівна ягідку і кидає у рот, та відразу й другу, теж у рот. І тут раптом виросли в неї на голові два величезні роги. Кинулась королівна до дзеркала, глянула та як закричить з переляку. Збіглися слуги, прибіг король, і всі жахнулися.
О, що це таке? Що ж ти їла?
А вона плаче та й про ягоди розповідає.
Не може того бути, каже король, щоб від ягід таке сталося, ану де ті ягоди?
Взяв та й вкинув собі в рот ті ягоди. Тут зразу в нього і роги виросли. Злякався король, розгнівався, наказав швидше бігти та схопити того чоловіка, що ягоди продавав. От побігли солдати, шукали, шукали, та нікого не знайшли. Що ж тепер робити? Як королю і королівні з такими рогами жити? Скликає король лікарів та знахарів, щоб оті роги зігнати. Поз'їжджалися лікарі та знахарі з усього королівства. Подивились, подивились, нічого не зроблять, не спадають роги.
Посилає король гінців по чужих землях, оголошує, хто зможе роги зігнати, тому усе своє королівство відпише, аби тільки йому з дочкою такої бредоти позбутися. Поприїздили лікарі із чужих земель, як не мудрували, як роги не пиляли, чим там не мазали, нічого не вдіють. Королівна плаче, розливається, король лютує, а народ глузує та буриться.
О, нащо нам король із рогами? Не хочемо такого короля.
От приходить знову козак Мамарига до короля.
Добрий день, королю, тестеньку. Може, я вам допоможу? Ой, зятенько, та допоможи, каже король. Відпишу тобі тепер усе королівство, аби такого лиха позбутися. Ну, гаразд,
каже він, і дає йому дві ягідки з того другого куща. Тільки-но проковтнув їх король, вмить роги спали, а королівна плаче та благає. Чоловіче мій любий, дай же й мені ті ягідки.
Ні, каже він, тобі не дам. Ти де мого коня Гивера діла?
Та живий твій кінь у стайні стоїть, пожалій мене, дай ягідку.
А торбинки мої, волосянка та дротянка, ти де поділа?
Та цілі твої торбинки в спальні на гвіздку висять, порятуй мене, чоловіче.
Ох, як ще раз мене обманеш та кинеш, обіцяю, більше тобі не допоможу.
Ох, та не буду до віку вічного, тебе пильнуватиму та шануватиму. Тут бере він ягідку і кидає їй у рот. Враз один ріг спав, вкинув другу, другий ріг спав, і стала королівна така гарна, як і була.
Ну, дивись, щоб ти знала, як чоловіка шанувати.
Почали вони тут радіти, мед напої пити. Відписав король козакові Мамаризі усе королівство, і живуть і тепер у тому королівстві всі багаті та щасливі. Торбинка-волосянка кожному їсти, пити дає, а дротянка будь-яку роботу робить. От і казочці, малята, кінець, а хто слухав – молодець.